Доброго дня! Давайте розглянемо з вами літеру Є гачковане. І як вона вимовляється. В залежності від того, де у слові ця літера стоїть, або точніше, після якої приголосної вона стоїть, так вона і читається. І є три випадки. Розберемо кожен. Перший. Якщо є гачкована стоїть після Б, П, В, Ф, тоді відбувається такий процес, який називається йотація. Б'є, п'є, в'є, ф'є. І приклади. Обід – обід, п'єт – п'ять, век – вік або століття, в Уфі – у місті Уфа. Другий випадок. Якщо є гачковане стоїть після Д Т Н, відбувається пом'якшення. Читаємо це як де, те, не. І приклади. Дети – діти, тіло – тіло, нєцо – дещо. І третій випадок, найдивніший для нас, для українців, якщо є гачковане стоїть після М. Відбувається нотація. Читається це як «мне». Приклади. Měsíc – місяць, město – місто, м'який – м'який.